Добрий вечір. Сьогодні у нас 26 листопада 25 року. У нас розпаковка з Китаю. Така посилочка. Багато в мене посилок прийшло. Це частина консолідованого вантажу, то толком я точно і не знаю, що тут. Треба акуратно розпаковувати, бо буває, можна порвати щось таке делікатне. Так, сіп пакет. Ножиці, походу, витримаю. Так. Що це? Подожди, що це у нас? А, це Footprint все ж таки. Версія 2023 FLAME'S CREED 230 на 70 см, 100 см висота. Lanshan 1 Pro Footprint. Угу. Це Lanshan 2 пишуть далі. Ну, походу, це до першого ланшана. Так, сіп пакет. Ого, доволі плотно закритий. Ползунка немає. То треба рука. О, піймав так. Це повинно бути з нейлону 20 денір, здається. Footprint, там була версія з 210Т поліестеру, дуже плотніша така. Це більш така легша. Так. Made in Xiamen, China. Xiamen. Добре, так. Вузли нав'язали. Блін, швидко не відкрить. Люблять ці китайці вузли в'язати. Так, розв'язали вузла. Зараз подивимося, що там за footprint. Мішочок добротний. Чи я розберусь, де тут низ, де верх. Блискуче, кажуть, доверху повинна бути.
Ну, то ми бачимо, що тут таке поблискує, значить, це схоже такий матовий такий ріпстоп знизу, а це тут зверху повинно бути. Ну, в принципі, тканина, думаю, витримає. Угу. Є оці жовті такі відтяжки. Кстати, це дуже хороша штука. Можна довжину регулювати колишків. Значить, підв'язати. Ну, в принципі, підв'язати щось там можна придумати, щоб сразу з нами там собирати, розбирати все. Це товаром задоволений, брав там по знижці десь за 600 там з чимось гривень. Дякую за увагу.